Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, що зміниться неочікувано. Тож давайте розглядати, що покаже. Так, у когось буде від'їзд за кордон, і це для вас теж буде трошки неочікувано. Ну, для когось відрядження, а для когось просто зміна локації. Так, давайте от почала дивитись робота соціум. Давайте звідти будемо дивитись. Так, у когось затримка грошей, це для вас буде неочікувано. Вони будуть, вони просто затримуються. Ну, ви розраховуєте на один там строк, там на одне число, вони будуть трошки пізніше. Так, далі, що тут ще неочікувано? Поява, з'явиться людина з якимсь мішком справ до вас. Ви нібито і відчуваєте вже, от знаєте, як згадуєте про людину, як якось так, ну як, ну дійсно, як відчуваєте вже появу людини. Ну, чоловік, більш за все, от на чоловічу енергію мені схоже. І це вдача буде і для вас, і для чоловіка, і взагалі ви раді будете бачити людину, і дуже всміхнений він до вас. Тож це непогано. Тепер тут мені ще показаний чоловік багато щось напланував собі і до вас як в оселю направляється. Є якісь, ну, взагалі-то є до вас розмова, є що розгледіти, про що поспілкуватись. Є фінансові якісь питаннячка або просто обговорити з вами якісь моменти. Не, ну, там щось напланував. І там, знаєте, коли в людини є бажання якогось розвитку, але ну, от, ну, якось він так вважає для себе за потрібне з вами уточнення якісь проговорити. Неочікувана зміна людей, це про роботу, коли, знаєте, знімають людину з однієї посади і саджають туди іншу людину, або взагалі неочікувано людина піде з посади і поспіхом будуть шукати на заміну людину. Далі дивимось. Ось тут.
Неочікувано. Хтось тут до вас тягнеться. От знаєте, людина, яка, ну, от, з'явиться, воно мені не виглядає, що це от геть нова людина. Це як, може, давно не бачились, не чулись. І ви просто будете розуміти, відчувати, що людина тягнеться до вас, хоче з вами, ну, більш тісного спілкування. Для вас це неочікувано буде. Ви щось так і не думали собі, що взагалі є якась цікавість від людини до вас. Ну, слухає чоловік, то жінка буде так, ну, намагатись зблизитись. Або якщо слухає жінка, то, звісно ж, чоловік так буде намагатись. Тобто тут притягуються люди от різного полу. Привіт, Аліса. Прийшла поглянути, що тут у нас. Так, тепер зараз чекайте. Якщо залишаєшся, то залишайся, але не заважай, будь ласка. Ти чуєш мене? Так, ось тут мені показаний чоловік, який, знаєте, як притискає от до себе людину, як захищає людину. Не можу зрозуміти, чоловіка чи жінку. Захищає. І, знаєте, це коли, може дійсно казати таке людині, що я буду так робити завжди. А може бути, що це просто от думки людини зчитує, що я завжди буду надавати допомогу. Бо тут якось так, знаєте, важливі для нього, от та людина важлива, ну, або чоловік, або жінка. Ну, ви різні є, тут я вже навіть не буду уточнювати. Але дивіться, літера С, Ш, Є, <clears throat> Е, здається, літера О, дев'ятий місяць народження, чи тієї людини, яка захищає, чи тієї, кого захищає, ще восьмий, або місяць, або число народження. Це так, щоб розуміли, або це щось інше означає, але знакова цифра в житті або тієї людини, або вас. Так, і тепер робота, щось для когось все ж таки зміна роботи і неочікувана, і швидка. Це не буде, знаєте, ну, наприклад, вам пропонують і кажуть, тільки мені треба, щоб ти швидко відповідь там надав чи надала. Що от берешся чи не берешся за цю роботу, чи переходиш, чи не переходиш. Тож там не зволікайте, швидко відповідайте, бо там щось дуже поспішають. Так, для когось, ну, Так, <laughs> ну давайте так. Бачу, що є питання тут теж і про чоловіка, і про жінку. Взагалі подобаєтесь чи ні. Але мені показують, що тут можуть стосунки дуже швидко розвинутись. І навіть картинки 18+ мені показують. Тож у когось там статеве життя буде зміни мати. Так, нову якусь, давайте так, як нове діло починає чоловік, але не просто так. Це, от знаєте, він не те, що починає, він як продовжувати за кимсь буде. Там людина або захворіє і відійде від справ, ну там на деякий час, наприклад, або ще якось, але ну, це неочікувано буде. Так. Так, обмеження для якогось чоловіка показані, більш вони з роботою пов'язані, і більш вони не так, що, дивіться, те, що він може сам робити, він і продовжувати буде сам, але уточнення якісь, вони можливі для нього через людину. І от обмеження до спілкування з людиною, це для нього неочікувано, але ж нічого, це, ну, воно не показано як дуже довге щось. Трійка показана, чи або 3 години він не зможе, не буде доступу до людини, для когось може і 3 дні, а для когось до 3 числа, наприклад. Саме найбільше це 3 тижні, але це я дуже вже так сильно накинула. То це майже такий вже, ну, не звертайте увагу на цей строк. Хоча все може бути. Так, завершення, закриття якоїсь фінансової ситуації, операції, як хочете, там щось змінюється, але в світлу, в добру, гарну сторону. Так, далі дивимось по перспективах. Тут як черга, десь записуєтесь в якусь чергу. І це може бути до лікаря, може бути там де завгодно. Але це як не планувалось заздалегідь, це просто от як з'явилось питання, і ви записуєтесь. Чи хтось з вашої родини записується. Це може бути і так. Так, далі дивимось.
Отут неочікувано буде зізнання якогось чоловіка у почуттях. Не знаю, дівчатка, не бачу, шукаю літери, хоч одну, щоб була поряд, щоб я могла хоч якусь підказку дати, але ж не бачу, вибачте. Ну, може, дійсно, хай то буде сюрпризом для вас. Так, ось тут літня жінка, ну, давайте так, воно погіршення стану здоров'я, але я не можу сказати, що це там дуже неочікувано. Тут люди між собою, тут мені показаний чоловік та жінка, може бути діти цієї жінки, наприклад, брат з сестрою спілкуються, і чоловік тут буде казати: слухай, щось змінюється і доволі швидко змінюється. І я так вважаю, що нам треба бути готовими. От тут така ситуація для когось. Але ж поки що мені не показують, що це вже зовсім. Але серце, судини, отут проблеми в цьому. І людина дуже худне. Ну, от просто, знаєте, це як тане людина, отак можна ще сказати. І буде, ну, це дійсно, це, знаєте, людина, ну, тобто той чоловік, який буде казати жінці, що може він дружині своїй каже насправді. Це, знаєте, як побачив, і він зрозумів собі, що, ну, зміни, дуже помітні зміни в цій жінці. Далі дивимось, що ще неочікувано зміниться. Повернення якоїсь людини, як жінка мені більше, але не буду наполягати. Повернення, і знаєте, людина вже, ну, це просто складно. Це, знаєте, коли більше вже не можу, я повертаюсь, все. От, і як хочете, але ми ж питаємо, що неочікувано. Хоча воно мені не здається дуже неочікуваним. Це, знаєте, так як тут виглядає, то це дуже зважене рішення. І людина, ну, це не так, що там швидко придумала і сказала, чи там швидко собі вигадав і сказав. Ні, тут просто людина мовчала чи мовчав, а потім вже, от як, знаєте, все остаточно для себе вирішує людина, то вона вже і каже вголос. Так, ось тут, але повернення не просто так, тут такий шлях складний людиною пройдений, то воно дійсно дуже зважене рішення. Так, дивіться, ось тут чоловік по драбині дряпається і треба буде йому пройти, зараз скажу, 1, 2, 3, 4 кроки, а потім буде один ще такий аж найважчий, і потім він вже видряпається аж на самий верх, де він там собі що вигадав, яку висоту побачив собі. Так.
Але тут рішуча людина, тож в нього, я так розумію, якщо нам просто показаний цей шлях, і це буде через якогось чоловіка, чи з допомогою якогось чоловіка, то він зробить, він просто тут наполеглива людина. Він налаштований на таким чином зробити собі стабільність. Тож він буде, знаєте, це дряпатись будь-яким чином, але він зробить. Буде йому в підтримку жінка якась, ну тут теж не буду дуже так уточнювати, бо для когось дружина, для когось сестра, для когось мати, ну тут просто дівчина там, ну, як хочете. Але, знаєте, людина дуже світла і дуже-дуже бажає перемоги цьому чоловікові, щоб у нього все вийшло. І дуже, знаєте, це коли, я не можу сказати, це нібито між ними є відстань, але ж вона якось, вона завжди поряд. Ну, це в будь-який момент він може зателефонувати, і вона візьме слухавку. Вона буде з ним на зв'язку і буде його підтримувати, там, розпитувати, підказувати, ну, там, як хочете вже. Далі дивлюсь. Так, а що тут? Ой, тут трошки інакша ситуація. Отут трошки злякається людина. Злякається чому? Бо скаже собі, що у мене недостатньо грошей. Тут, дивіться, якийсь крок перший. Здається, що перший крок людина робить і одразу ж, знаєте, відсмикує ногу. Що ой, ні, я ж не зможу, це ж мені задорого. Ну, але хай не відмовляється, бо ж дуже щось світле, гарне для себе планує, якісь такі зміни, але ну просто хай більш ретельно підійде до рішення питання, бо тут є всі можливості дойти до кінця. Просто треба бути чи сміливіше, чи накопичити трошки грошей. Ну, там я вже не буду це промовляти, бо ви різні, і там можуть бути дуже різні ситуації у вас. І давайте побачимо, що нам блюдечко покаже. Так. Так. 1-3 дні жінка показана і Тут мені хочеться сказати, щоб були уважні, в думках у неї чоловік, але є певні питання до серця мені показують, судини мені показують. Будьте на увазі, будьте, знаєте, поряд і завчасно там приготуйте, які ви знаєте, що людині потрібні ці ліки, вони повинні бути під рукою. Показані більш за все як температурні перепади, на нього вони дуже тиснуть. Будьте уважні. Тут щось неочікуване, як запаморочиться в голові людині, може якось там, ну, щось таке, знаєте, щось було ясно, але дуже різко стало темно в очах. От щось таке мені показано. Просто будьте уважні. 1-3 дні. Ой, вибач, боже, кицька лягла в ногах, я її не бачу і топчу. Так, що тут у нас ще? Боже, такий розгублений чоловік мені показаний. Тут жінка щось... Зараз, хвилиночку, щось йому по телефону чи пише, чи каже. І він, а що робити? Це, знаєте, от якусь інформацію вона йому скаже, і він розгубиться, він не буде знати, що відповісти, чи що робити. Ну, то хай питається у неї план дій, вона йому розкаже. Щось йому неочікувано буде. Сон насниться чоловікові про жінку неочікувано, але ж нічого, це просто вона його згадує. Він там лягає спати, а вона в цей час його трошки там згадує десь. Ну, то й насниться непогано там. Але <laughs> натяк є, хай згадає, що він їй грошей чи винен, чи просто хай надішле. <laughs> Ну, це з гумором, кавова гуща, але ж це, знаєте, гумор він такий, там є і правда в ньому. То хай надсилає гроші. Так, далі. Далі, що неочікувано? Ой, тут якась гулянка якась буде неочікувана. Компанія просто така підходяща буде, що вони швиденько придумають щось собі там відмітити.
Хоча може бути таке, що дійсно буде привід зібратись і там десь щось там повеселитись. Ну, це буде зроблено. Так. Так. Для когось тут бажаннячка буде виконуватись, але таке, що ви, Боже, ви так багато робите для виконання цього бажання, що дійсно тут вже справедливо, щоб воно вже відтворилось для вас. Зміни різкі у когось тут будуть зміни, і вони за телефонною розмовою. Це знаєте, коли люди налаштовані певним чином. Люди знають собі, що от будуть робити так і ніяк інакше. І тут ж хтось з'являється, хто благає трошки змін. І все ж таки вмовить. Ну, це, я так розумію, просто воно не буде вам якось шкодити, або там взагалі з ким ви там домовляєтесь, то людина, я так розумію, що і зголоситься на ці зміни. Отака вийшла філіжанка. А ну, чекайте. Засмучений мені тут чоловік. Телефон, як читає щось в телефоні, 26 число, оце про це йдеться мова. Там треба буде щось таке, якийсь заплутаний клубок розплутувати, якусь справу, якісь там щось, ну щось таке, знаєте, до 26 числа йому треба буде щось вирішити. От на цьому точно все. Всім дякую, всім вам благ. Хай все буде так, як треба, і так, як краще буде за все для вас, і для вашої родини, для ваших рідних, близьких. І бережіть себе обов'язково, завжди. І побачимось в наступних відео. Всім пока!